За чотирнадцятий рік. Бібліотека – це установа, яка забезпечує людей інформацією, знаннями та підтримує їх у пошуку мудрості. А книги були, є і будуть серцем бібліотеки. Робота бібліотеки спрямована на виховання користувачів інформаційної культури, любові та дбайливого ставлення до книги. Є відділ, в якому зібрані цінні видання і книги, існуючі в одному екземплярі. Читальний зал надає змогу отримати інформацію по всім відділам знань, знайти будь-які відомості, цікаві факти, підготувати, підготуватись до доповідей, рефератів. Ефективними формами роботи бібліотеки є масові заходи. Основними напрямами, напрямками яких є патріотичне, екологічне, естетичне виховання. Українцям довелося подолати тернистий шлях, щоб досягнути цілісності своєї держави. На цьому шляху чимало славних синів та дочок віддали своє життя, щоб Україна стала вільною та незалежною державою.
На тихій вулиці затишній, каштани височіють пишні, оберігаючи від спеки, коли йду в бібліотеку. О, мудрий світе книг, до тебе знов ведуть стежки, второвані віками, біля твоїх полиць мене чекає друг. Між лицарями і чарівниками. Знання, захоплення, розраду, розуму класну чи пораду, я до душі собі шукаю, коли дорогу прокладаю. О, мудрий світе книг, до тебе знов ведуть стежки, второвані віками, біля твоїх полиць мене чекає друг. Між лицарями і чарівниками. Якими мудрими Листали, якби всі книги прочитали, у книгозбірні інтернеті, безсонні на всій планеті. Про час і роки я повернусь сюди. Зійду на ганок з малюками, книжковий світ для всіх, а живуть дива. Із лицарями і чарівниками для всіх відкритий світ, де нас чекає друг. Із лицарями і чарівниками.
Сьогодні ми вкотре вшановуємо величність книгу. Я хочу, щоб ви дивились на книгу зацікавленим поглядом, щоб ви переконались, що читання книг – це велика духовна цінність. Її сяйво ясноплине освітлює твій ум. У них живуть думки і рвуть вони окови, якими сковане у них правдиве слово, мов вузол Гордіїв ум спутаний у нас, а книга – лікар твій, твій провідник. Весь час вона скоряє все – безумства, страхи, болі. Вона твої знання, скарб найдорожчий твій, честь, істина, право натхнення, чистих мрій прогрес.
Легко на серці від нашої книги, вона поможе завжди у житті. Коли весь день за вікном нам не гожий, нас лиш підніме нам книга завжди. Нам книга вчиться і жить помагає, вона як друг нас зове і веде. І той, хто книжку в житті все читає, той ніколи ніде не пропаде. Крокуй сміліше, читацьке плем'я, читай і знай, і люби все навкруг, і підкоряй диви прості години, нехай книга другом буде. Нам книга вчиться і жить помагає, вона як друг нас зове і веде. І той, хто книжку в житті все читає, той ніколи ніде не пропаде.
Щодня ми маємо справу з книгою в школі та вдома. А чи думали ви над тим, якою ж була та перша книга? Кажуть, що був такий дивак, який розшукував першу книгу в усіх бібліотеках світу. Днями він просиджував серед куп пожовклих книг. Книжковий пил густим шаром покривав його одяг і взуття. Але він так і не зміг з'ясувати, яка ж книга була найперша. Тож, щоб дізнатися, як виникла перша книга, перегорнемо нашу першу сторінку нашого журналу «Як книга прийшла до нас».
Бачить, не бачить, чути, не чує, мовчки говорить, дуже мудрує.
Часом захоче, правди навчає, іноді бреше, всіх звеселяє.
Люба розмова, будемо, друзі, з нею до віку жити й дружити.
Хто ж то такая в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива?
Книга!
Книга!
Великий шлях подолала книга, поки набула сучасного вигляду. Колись на землі не було таких книжок, як зараз, бо люди не вміли їх виготовляти. І щоб щось пам'ятати або ж передати іншому, люди робили зарубки на деревах. Сторінками найдавніших книг служили глина, камені, стіни печер, посуд, воєцькі щити, листя та кора дерев, <clears throat> папірус, бамбук, папірус. Це й були перші книги. Так первісна людина почала надавати нащадкам свої набуті знання.
З часом люди навчились робити зручні й легкі книжки з тонкої козячої або телячої шкіри. Е, так першу таку книжку було виготовлено в Малій Азії, в стародавньому місті Пергамії, в другому столітті до нашої ери. Тому папір із шкіри тварин називають пергаментом. Е, Щоб зробити таку книжку, треба було вирізати велике стадо тварин. Але ці книжки були дуже дорогі, і люди шукали, з чого робити їх дешевші і зручніші, і знайшли.
У колишній столиці Єгипту, Фівах, зберігається кам'яна книга, сторінки якої сягають у ширину сорок метрів.
З'явилися книжки, а краще сказати, сувої з папірусу. Писати на сухих стеблах папірусу було легко, але з часом такі книжки ламалися і розсипалися. Невблаганний час доніс до наших днів не так багато книжок, е, не так багато е, книжок. <clears throat> Е, Невблаганний час доніс до наших днів, днів не так багато стародавніх книжок і свідчень того, як жила книга на території нашої країни.
І все ж з певністю можна сказати, що книжка ще за часів Київської Русі була у великій пошані.
А за часів Ярослава Мудрого о, в Київськ- у Києві при, Я- е, при Софіївському соборі була заснована перша в Київській Русі бібліотека, в якій зберігалось вісімсот п'ятдесят томів різних рукописних творів. До наших часів вона не збереглася.
Золото добувають із землі, а знання з книжок.
Хто більше знає, той бі... Хто більше читає, той більше знає.
Людина без книги, як криниця без води.
З книгою подружися, розуму наберешся.
Книга добра навчить, а від дурного відверне.
З книгою жити, з добром дружити.
Книга вчить, як на світі жить.
А які ви знаєте висловлювання видатних людей, що про, знаєте про книги?
Книжки – це кораблі думки, що мандрують хвилями часу. Френсіс Бекон.
Дім, у якому немає книг, подібний до позбу... подібний. Дім, у якому немає книг, подібний до, до тіла, позбутого душі. Цицерон.
Дивною і ненатуральною здається людина, яка існує без книги. Тарас Шевченко.
Люди перестають мислити, якщо перестають читати. Дідро.
Людина з хорошою книгою в руках ніколи не є самотньою. Петрарка.
Заняття з книгами живить юність, веселить старість, прикрашає життя, допомагає на щастя. Цицерон.
Читайте, нехай в вашому житті не буде жодного дня, в якому ви б не прочитали хоча б сторінки з нової книги. Паустовський.
Усе життя книга допомагає нам учитися, працювати, жити. Книга вселяє в нас любов до рідної України, повагу до інших народів, інтерес до їхньої культури, виховує почуття патріотизму. Вона вчить нас бути чесними і працьовитими. Книга навчає рідної мови, розкриває красу поетичного слова. Третя сторінка усного журналу «Книга відкриває світ».
Як до живих джерел глибоких ми припадаємо до книг, черпаємо снагу, неспокій та нездоланну правду в них. Нас поведуть вони у мрію, що розпізнати суть буття, прийдешні нам шляхи відкриють і стануть школою життя.
Пусть книга расскажет, пусть верный путь жизни она нам укажет. Ведь так не бывает на свете, что были неграмотные дети. Ведь так не бывает на свете, что были неграмотные дети. Она не заменит компьютер и видик, пусть каждый ребенок в ней друга увидит. Лишь чтение книги наука, надежное средство от скуки. Пусть книга научит, пусть книга расскажет, пусть верный путь жизни она нам покажет. Ведь так не бывает на свете, что были неграмотные дети. Ведь так не бывает на свете, что были неграмотные дети. Я книгу читаю, она друг надежный, ответ на вопросы найти я хочу, ответы найти я хочу, ответы найти я хочу. Пусть книга научит, пусть книга расскажет, пусть верный путь жизни она нам покажет. Ведь так не бывает на свете, что были неграмотные дети. Ведь так не бывает на свете, что были неграмотные дети.
Землі, знання і досвід, мрії променисті людство записало у книжки малі і берегли їх свято й урочисто.
У тих книжках написано все, усе, що людське серце болем наповняло, і те, що радість сонечко несе.
Шалені успіхи і радість, відчуття, важкі невдачі.
З прадавньої пори і так усе життя людина йшла до книжки на пораду.
Бо книга вчитель, друг хороший, завжди порадить щиро й допоможе. У ній вся мудрість зібрана земна, тому вона усе на світі може.
Це знань могутнє і чисте джерело, що не міліє, повниться з роками. І як би там людині не було, а мудра книга завжди з нами.
Часи тривог і зоряні часи, коли від щастя хочеться літати, як промінь світла, книгу світ, книгу світ неси, бо світлий роз, щоб світлий розум і мудрість даси.
Книги залюбки читаю, новий світ в них пізнаю. Книг цікавих безліч маю, я їм шану віддаю.
Книги — мудрий друг, який не вміючи, роз... який не вміючи говорити, розказує про надзвичайні пригоди і подорожі, розказує про, про чудеса, про навколишній світ. Нерідко книга, прочитана в дитинстві, залишається в пам'яті на все життя.
З нами завжди поруч крокують герої книжок. Людство поставило пам'ятники своїм улюбленим героям книжок. В С Ш А на п'єдесталі стоять двоє хлопчиків – герої Марка Твена, Том Сойер і Гек Фінн.
У Франції на нас чекає найсміливіший герой трьох мушкетерів Олександра Дюма Д'Артаньян. В Італії на нас чекає довгоносий Піноккіо, старший брат Буратіно. А в Данії, в порту Копенгагена, дивиться на море ніжна русалонька.
Четверта сторінка нашого журналу – сторінка талантів книголюбів.
Що не кажіть, а найкращі книжки у світі – казки. Я прочитав їх багато, і скільки б не читав, іще хочеться. Усе життя б читав.
Теж мені такий дорослий, а е, е, ще казки полюбляєш. Книжки про війну, сміливих героїв, ото твори. У нашій бібліотеці їх дуже багато. Оце книжки, як є вільна хвилинка, обов'язково почитаю.
Хваліться, хваліться, а я все знаю. Про кожне деревце, кущик, травинку, і про мурах, де я дізналася, і чому птахи відлітають. Ліс – це диво. Я можу прожити в лісі скільки завгодно, бо я знаю, що можна їсти і що чого можна приготувати. А все це книжки. А у мене натура поетична. Я люблю вірші. І таких книжок дуже багато у нашій бібліотеці.
Знання дарують наші друзі книжки, на струмочок задзвенить, ми знання здобуде мить, бо знання дарують наші друзі книжки. Серед книг вам стане всім світі. Даші маші колі лані ваші гості, тож приходьте, друзі, чим скоріш, ви до книг приходьте чим скоріше в гості. Тоді хмарки вгорі засміються дітвори, і на показ затанцюють ваші книжки. На струмочок задзвенить, ми знання здобуде мить, бо знання дарують наші друзі книжки. На струмочок задзвенить, ми знання здобуде мить, бо знання дарують наші друзі книжки.
А зараз у нас буде мініатюра про книгу. Діючі, лиц, е, діючі лиця будуть у нас автор.
В старом, добром книжном царстве, в библиотечном государстве жила-была не тужила, с чудом, зеркальцем дружила, царица всевидения, большая энциклопедия.
Эх, мой зеркальце, скажи, всю правду доложи. Я на свете всех умней, полезней,
Дало зеркальце ответ.
Ты полезна, спору нет, но на свете есть умнее и полезней, и полнее. Хочешь верь, а хочешь нет. Его имя — интернет.
Разозлилась тут царица, стала грозной, как тигрица, услыхав такой ответ. Ей, соперник интернет, не бывать таким порядком. Наша книга вдруг решила, через лес и без оглядки к злой колдунье поспешила.
Слушай, ведьма, помоги, злую порчу наведи. У меня покоя нет. В моем книжном государстве появился интернет.
Успокойся, не рыдай, поколдую, так и знай. Помогу по старой дружбе, выручай, чудо-добро.
Заклинание прошептала, горе с ликом призывала, закружилась вдруг юлой, замотала головой и свое закончив дело, на скамью устало села. Потрудилось злое чудо, интернету стало худо, страшный вирус с грозной силой угрожал ему могилой. Государь-библиотекарь, услыхав о сих делах, поспешил на всех парах.
По соседском государстве, хочешь верь, а хочешь нет, есть там добрый чудо-лекарь, он спасет наш интернет.
Врач успел спасти больного, повозился с ним немного, чтоб никто и никогда не нанес ему вреда. Антивирус закачал и домой к себе побежал. Ну а с книгой Горемыкой у царя был разговор.
Ты завидуешь? Позор! Ты полезна без сомнений и без зеркала скажу. Я тобою, дорогая, очень сильно дорожу, чтобы в царстве не менялось. Хочешь верь, а хочешь нет. Людям книгу не заменит, не заменит интернет.
Наша книга прослезилась, а потом развеселилась.
Я готова круглый год, не жалея переплет, потрудиться для людей, стать источником идей. А ребятам я скажу, дружбой с ними дорожу. Вместе мы найдем ответы на все как и почему.
Государь великодушный книге нашей все простил. Всех, кто слушал сказку эту, к себе в гости пригласил.
Посещайте наше царство, добрых мыслей государство. Вот теперь с недавних пор людям книгу и простор. Чтобы царство не менялось, хочешь верь, а хочешь нет. Есть там добрый чудо-лекарь, он спасет наш интернет.
Підходить до завершення. Я сподіваюся, що вам сподобався. Задумайтесь, яке місце в нашому житті займає книга, з якої ми черпаємо необхідну інформацію. Нашою спільною метою бібліотеки є доносити до дітей інформацію, що без читання життя не цікаве, а сама книга – це дивовижний витвір людського розуму. Людина, яка любить і вміє читати, щаслива людина. Навколо неї завжди багато розумних, добрих і вірних друзів.
Книге, книге, ты обязан самым лучшим. Книга рядом, в счастье и в беде. Как бы трудно в жизни нам не приходилось, дорогу читать через годы, через расстояния, на любой дороге, стороне любой. Книга, ты не скажешь до свидания, книга не прощается с тобой. Все расскажет, обо всем имеет мнение. Книга — это самый лучший друг. Если надо, то поднимет настроение, объяснит, как надо, что к чему. Через годы, через расстояния, на любой дороге, стороне любой. Книга, ты не скажешь до свидания, книга не прощается с тобой. Будет холод, книга нас с тобой согреет. Жарко,
Тот день будет как вода. Тот, кто книги с увлечением не читает, тот не будет умным никогда. Через годы, через расстояния, на любой дороге в стороне любой, книга, ты не скажешь до свидания, книга не прощается с тобой. Через годы, через расстояния, на любой дороге в стороне любой, книга, ты не скажешь до свидания, книга не прощается с тобой, книга не прощается с тобой.
На цьому наша презентація закінчена. Дякую вам за увагу.